Вітаю на формулі, друзі! Тож продовжуємо. У попередньому випуску ми з вами запалили. І я маю на увазі не лише дугу, а й вашу увагу і щирі та добрі слова в коментарях в адресу нашого каналу і, зокрема, цьому плейлисту та ідею його створення. Ще раз сердечно дякуємо вам, друзі. Без ваших коментарів та відгуків нікуди. Відверто. Тож продовжуємо. Сьогодні розберемо, чому так легко і красиво все, так би мовити, понеслося. Та завдяки чому так просто і впевнено запалюється дуга. Також завдяки чому не прилипає електрод, як раніше, і нарешті, завдяки ж таки ж чому так легко, спокійно, без особливих зусиль протікає зварювальний процес. Отже, по порядку. Питання перше. Чому так легко запалюється дуга? Відповідь проста. Гарячий старт. Hot start. Він тимчасово збільшує зварювальний струм у момент торкання електродом металу. Саме це полегшує запалювання дуги, особливо з погано підготовленим металом, вологими чи неякісними електродами, а також при зниженій напрузі в мережі. Звісно ж, друзі, всі ми пам'ятаємо, що не варто зварювати неякісними та сирими електродами брудний метал. Hot start, до речі, у цьому апараті регулюється від 0 до 80 А. Питання друге. Чому не прилипає електрод? Функція антистік. Запобігає прилипанню електрода до зварювальної деталі, автоматично знижуючи зварювальний струм до мінімуму або повністю відключаючи його при короткому замкненні. Це дозволяє легко відірвати електрод, не пошкодивши його покриття, і продовжувати зварювання. Антистік увімкнений за замовченням, тобто працює завжди. Питання третє. Чому зварювання відбувається легко і без зусиль? А це вже завдяки форсажу дуги або arc force. Ця функція допомагає стабілізувати зварювальну дугу і теж, в свою чергу, запобігає залипанню електрода. Вона дуже корисна для початківців, оскільки компенсує можливі помилки, наприклад, при надто короткій дузі. Як же працює arc force? Під час зварювання зварник повинен підтримувати оптимальну відстань між електродом і деталлю. У минулому випуску ми говорили, що дуга має бути максимально короткою для кращого захисту зварювальної ванни. Але якщо ця відстань стає занадто малою, напруга в ланцюгу падає. І саме в цей самий момент форсаж дуги автоматично і тимчасово збільшує зварювальний струм, що має кілька ключових ефектів. Запобігання залипання. Збільшений струм створює додаткову силу дуги, яка не дає розплавленому металу прилипнути до електрода.
Стабілізація дуги. Функція допомагає підтримувати дугу, навіть якщо зварник веде електрод неравномірно. Ефективне перенесення металу. Посилення струму сприяє ефективнішому перенесенню крапель розплавленого металу з електрода в зварювальну ванну. Викликавши цей параметр на панелі керування, ми можемо змінити його інтенсивність і, відповідно, характер дуги. Високий рівень форсажу дуги робить дугу більш жорсткою та агресивною, що корисно для роботи з товстим металом і електродами з рутиловим покриттям типу АНО-36. Нижчий рівень, навпаки, створює м'якшу і спокійнішу дугу, що підходить для зварювання тонких листів, де є ризик пропалювання металу. Arc force тут регулюється від 0 до 40 А. Ще одна дуже корисна функція VRD – Voltage Reduction Device. Її суть полягає в зниженні напруги холостого ходу зварювального апарата до безпечних для людини 9-24 вольт. Ця функція особливо актуальна при роботі в приміщеннях з підвищеною вологістю, а також при ремонтних роботах, пов'язаних з трубопроводами системи водопостачання. Тобто напруга знижується, коли апарат увімкнений, але зварювання не відбувається. На початку зварювання блок ВРД автоматично відновлює задані параметри. І нарешті гордість лінійки EVO – параметр PFC – Power Factor Correction, тобто корекція коефіцієнту потужності. Зазвичай зварювальний інвертор може компенсувати стрибки напруги в межах плюс-мінус 15%. Якщо різниця буде більшою, працювати не варто, оскільки обладнання може вийти з ладу. Але апарати з PFC-модулем розраховані на роботу в мережах, де можливі значні стрибки напруги. Просідання навіть до 115 вольт для них не є проблемою. Також можлива робота від генератора і з довгими подовжувачами. Додатково варто зазначити, що наявність PFC-модуля дозволяє зменшити необхідну для роботи потужність, зберігаючи максимальне значення зварювального струму. А як же правильно підібрати зварювальний струм і діаметр електрода? З цим все просто. Якщо грубо, чим менша товщина металу, тим менший і діаметр електроду. Звісно ж, є більш конкретні значення. Наприклад, якщо товщина металу від 2 до 5 мм, рекомендовано обирати електроди діаметром 2,5-4 мм. Тобто троєчка буде саме то. Від 5 до 10 мм 3-5 мм діаметр електроду. Тут вже четвірка, так би мовити, золота середина. Щодо рекомендацій по струму, спочатку розглянемо, які бувають типи зварювальних з'єднань. Отже, стикові, кутові, Таврові та навхресні. Одразу ж скажу, що рекомендації на упаковках щодо значення струму дуже відповідають дійсності. Важливий момент – врахування просторового положення шва. І тут нова інформація. Положення шва в просторі буває нижнє, вертикальне, горизонтальне та стельове. Очевидно, що найпростіше зварювати в нижньому положенні. Метал не стікає, можна добре проплавляти. Відповідно, і струм обираємо ближче до максимально рекомендованих значень. Наприклад, якщо діаметр трійка, то відповідно такі-то значення, четвірка відповідно ось ці. При зміні положення шва в просторі зварювальна ванна прагне потекти, і саме тому бажано перейти на нижнє рекомендоване значення, таким чином зниживши зварювальний струм на 15-20%. Це особливо стосується вертикальних і горизонтальних швів, не плутати з нижнім положенням. Стельові шви. Попри явну складність і такі неприємні моменти, як бризки, що летять на голову за коміри в рукава, можна зварювати, утримуючи метал шва тиском самої дуги. Також існує формула зварювання. Діаметр електрода помножений на 30-40 чогось. <laughs> Для прикладу, з 3-мм електродами. Трижди 30 буде 90, а трижди 40 вже 120. То, друзі, і буде наш робочий діапазон. 90-120 ампер. Та найголовніше, друзі, не забуваємо про засоби індивідуального захисту. Гадаю, цій темі ми присвятимо цілий випуск. А на сьогодні, мабуть, достатньо. Успіхів вам, друзі, в освоєнні зварювальної майстерності. До нових зустрічей на формулі зварювання.